Євген Карась, націоналіст, командир чотириста тринадцятого батальйону «Рейд». До речі, сил безпілотних систем Збройних сил України. Перед тим, як ми почнемо говорити про і Дональда Трампа, і про те, що відбувається на Східному фронті, про що зараз в останні тижні тактика Російської Федерації, наскільки їм вдалося збільшити кількість виготовлення безпілотників, що ну, Київщина потерпає ну, буквально місяцями щоночі, і ось і до Заходу добираються. Ну, таке життя, війна.
Ну, російські безпілотники не стоять на місці, як і наші. Це постійна гонитва обох сторін. Стосовно того, що вони використовують шахеди, низько летять, очевидно, покращується система навігації, може покращується десь там бойова частина. Ну, це така є реальність. Знову ж таки, і по шахедах, коли перші шахеди в двадцять другому році, якщо не помиляюсь, там почали прилітати в казарму сімдесят другої бригади Білої Церкви, це тоді було великим для нас сюрпризом і шоком. Пізніше почали їх збивати там одними системами, потім стало менше ракет, з'явились мобільні вогневі групи. Зараз шахеди стають краще, мобільні вогневі групи, мабуть, не справляються. Знову ж таки, це навченість цих груп, це кількість боєприпасів, які вони витрачають, кількість зенітно-ракетних комплексів ручних і ракет до них. Зараз ми розуміємо, буде нова ера в повітрі, це перехоплювачі дрони. Дрони, які ловлять дрони. Зараз вже почалась, нарешті ми бачимо на лінії фронту чистка повітря від розвідувальних дронів. Скоро почнемо чистити і шахеди. Так само і противник діє. Він використовує дрони Еф Пе Ве для полювання за нашими бомберами, так як вони називають там Баба-Яга. У нас Баба-Яга є, у них немає. І вона їх карає. Вони починають проти цього використовувати там заслони в посадках, там кулемети стріли. І, очевидно, вони будуть так само використовувати дрони для полювання за нашими далекобійними дронами, які літають в глибину Росії. Постійне змагання двох сторін. Тут важко ставити якусь там крапку, ми перемогли, вони перемогли. Постійне змагання сторін. Новинка, яка з'явиться, змінить ситуацію там в повітрі на там два, три, чотири місяці, потім противник адаптується, видумає щось нове. Головне, що ми не припиняємо розвиток. І ми не припиняємо дивувати противника. Ми бачимо, що для них дуже важко те, які далекобійні ураження українських систем. І, знову ж таки, розвиток тактичного рівня засобів, там, дронів, а плюс я вже знаю, що і оперативного рівня, умовно кажучи, той клас засобів у противника «Ланцет», де ми не мали аналогів. Зараз вже в цій ніші багато чого українці виготовляють, і я думаю, скоро буде дуже багато для противника неприємностей. Плюс радує ціна відносно західних систем, які десь можуть бути хорошими, але українські вироби можуть бути, ну, в деяких категоріях в п'ятдесят разів дешевше. І, і дешевше, чим те, що роблять росіяни. Це значить, що ми зможемо робити більше, точніше і, скажімо, за рахунок цього добиватися несподіванок для противника. Але, знову ж таки, це буде тривати місяць, два, три, він теж адаптується. Постійна гонитва технологій.
Якщо повертатися до нашого міжнародного становища, до наших партнерів, як ви гадаєте, що нас чекає, пане Євгене, найближчим часом у зв'язку з перемогою Дональда Трампа у цих перегонах у Сполучених Штатах Америки?
Я, мабуть, єдиний в Україні був Трампа-оптиміст, тому коли це сталося, мені легше тепер тверезо вже розцінювати. Мені не подобається, я був за Трампа, перш за все, в якості іронії і скепсису стосовно позиції Демпартії США. А в чому іронія була? І я, якби, так як і більшість українців, да, вихований на пропаганді і маскульті Сполучених Штатів, я не звик до того, що ця наддержава, вона квола, вона не відповідає за слова і вона веде себе якось перелякано. Це було для мене подивом в дві тисячі чотирнадцятому році, коли президент-демократ Обама нас, ну не то що злив, він буквально, в принципі, мабуть, десь там і в приватних бесідах вважав, що нас немає, ми частинка Росії, і була повна заморозка військової підтримки. Навіть е- американці тоді забороняли приватним компаніям продавати в Україну курточки воєнні, просто курточки приватних виробників, бо у вас тут війна. Я це точно знаю. Я вже не кажу навіть про патрони, наприклад, для <laughs> дробовиків і так далі. От такі товари при Обамі була заморозка, бо вони нас слили, вони, в принципі, чекали, щоб нас уже Росія ми захопили, якось би простіше було на карті світу. При Трампі почалась така оксамитова відлига. Були поставки, вже всі згадують Джавеліни, крім Джавелінів ще було багато різно, різноманітного поставок зброї. При Трампі, ми бачимо, були агресивні удари по Росії, те, що в Сирії розгромлена колона вагнерівців в Хішамі. При Трампі було розморожено доповнення списку Магнітського санкційних осіб, які при Обамі дуже довго блокувались. При Трампі вальнули, додали дуже вагомо це було. І частина адміністрації Трампа, вона виступала значно більш радикальних проукраїнських таких войовничих позицій на нашу користь. Той же самий спецпредставник США, колишній співробітник Ц Р У Курт Волкер, то його радикалізм кратно був більший, мабуть, більшості з представників адміністрації Байдена. І зараз я розумію, що політика республіканців, вона не буде такою, якою очікують її українці в наших скигликах, бо ці скиглики просто були проплачені партією, і ми очікували, що все, Трамп прийде і нас завтра зіллють. Цього не буде. З другого боку, не буде і такого, що республіканці, яструби, якщо навіть вони візьмуть повну гору в політиці щодо Росії в адміністрації Трампа, що вони нам дадуть томагавки, сюди приженуть відновлений Трампом десятий флот, і все тут забуяло на нашу переможеньку. Все залежить від нас. Абсолютно динамічна ситуація, де американська політика має свої інтереси. У них є Direction один, напрямок один – це Китай.
Проблематика Тайваню, Китаю, як Китай відштовхнути від Росії, як Росію вимусити бути якоюсь там третьою стороною в торгах, де там Північна Корея стосовно Китаю, і оці всі процеси. Тому увага туди, але важливим є те, що при Трампі, чого точно не буде бракувати новій американській політиці зовнішній і внутрішній, це політичної волі. Вона може бути нам не підходить, вона, можливо, буде займати якісь для нас незручні позиції, але це принаймні можна домовитись, коли е, слова і дії величезного американського уряду і оборонного бюджету, апарату, сил будуть збігатися. Якщо вони кажуть, ви там, наприклад, там маєте миритися, ну, значить, ми можемо тоді наводити аргументи, інтригувати, торгуватися, вживати там посередництво інших країн, там Англії, Австралії, десь шукати спільні точки, там активізувати нашу діяльність на інших континентах, щоб таким чином казати, ми там працюємо з вами, ви працюєте, поможіть нам, і добиватися якихось рішень. Саме страшне, що було в Україні, це коли Байден і його адміністрація кажуть, що вони за нас, вони там не дадуть програти Україні, але реально абсолютно урізають нас по поставках навіть того, що обіцяли. Це відзначав тоді головнокомандувач Залужний. Навіть на контрнаступ запитували як допомогу, щоб цей контрнаступ відбувся. Там не було нічого фантастичного, це вже не раз відмічали. Там не було такого, що звичайного українського і дайте нам все. Давали, умовно кажучи, ну, мінімально необхідне. І тут нас теж, ну, обманули, тому що я не думаю, що країни Заходу і США, вони якби оцінювали нетверезо свої спроможності. Вони просто десь зважали, що пообіцяли політично, щоб це звучало красиво, одну цифру, одні обсяги поставок, а прийшло значно менше. При Трампі все буде по-чесному. Поможуть, не поможуть, і це тоді легше домовлятися. А уже якщо ми досягнемо згоди по чомусь, то ця вже згода буде виконана. І тут важливо, що якщо Трамп скаже Путіну, наприклад, що він хоче там виводу військ, хоче заморозки, хоче, наприклад, по таких-то областях таку ситуацію, там-то так-то, то тут уже він використає всі важелі впливу, аби це сталося. Це для нас простіше, тому що Україні не немає нестачі політичної волі і немає нестачі агресивності в захисті наших інтересів. Складно було, коли нас обманювали, тому що вели себе перелякано країни Заходу відносно російської загрози. В даному випадку карта Трампа, вона більше лякає Путіна. І ми бачимо, до речі, що всі так думали, що Путін буде радий Трампу, а він його відразу навіть не привітав. Чому? Тому що повісточка помінялась, там Медведєв щось там подгавкивав, а Путіну тепер треба подумати, що казати, тому що за слова тепер придеться відповідати буде важче йому. Плюс я очікую, чесно кажучи, що ну, з того, що я чув з Америки, бо більшість американських військових, з ким от ми мали спілкування, то вони республіканці. Вони не так навіть за Трампа, але вони республіканці, яскраво виражені, і вони більше були за Трампа, вони дуже невдоволені були роботою команди Байдена. По агресивності американської політики там в усіх куточках світу. І я сподіваюся, що якраз яструби республіканської команди у Трампа, вони візьмуть гору, тому що їм треба буде довести зараз демократам і іншому світу, що ми серйозний світовий гравець. Бо якщо за Трампом буде шлейф, що він там маріонетка Путіна, умовно кажучи, те, що там, ну, це пропаганда таке робила, це дуже сильно принизить їхні позиції, їхні амбіції. Тому я думаю, що вони зараз покажуть швидко і Путіну, і Європі, і Китаю, що вони являються агресивним гравцем, і вони не будуть там просто всі очікують, що щось там Трамп буде відступати, щось там бояться, замиряться. Я думаю, зараз буде, як завжди, багато сюрпризів. Плюс це класика американської політики. Все, що говорять до виборів, і що говорять, коли приходять до влади, це зовсім дві різні історії.
Знаєте, я згадую в підтвердження ваших слів стосовно того, як дуже часто себе вела демократична, скажімо так, лінія американської політики. І я в цьому контексті, пам'ятаєте, ми, можливо, і з вами на цих студіях обговорювали один з перших Рамштайнів, куди приїздив все ще міністр оборони Сполучених Штатів Америки Остін, і тоді так проголосив дуже пафосно, і ми в Україні цьому тішилися, що ми готові перевернути землю. Я цитати точно не пам'ятаю, але все з ніг на голову для того, аби знайти усе озброєння для України. А потім ми там два роки чекали, поки нам голландці дадуть свої еф шістнадцять. І оці заборони, умовні заборони з території Польщі збивати російські ракети. Ну, про що ці заборони? Це, це точно не про рішучість наших партнерів. Перейдемо до фронту. Це ж також дуже важливо, тому що у нас є зараз дві полярні думки. Одна, напевно, все-таки пропагується опонентами і влади, що на Східному фронті все дуже погано, армія втрачає керованість. Водночас маємо інформацію, зокрема і кулуарну, яку там доносять в тому числі і деяким парламентарям, що просування Російської Федерації на Сході, вони відчутні, але це далеко не обвал фронту і, в принципі, українське командування ситуацію контролює. В цілому, непросту ситуацію, підкреслюємо, непросту ситуацію, але контролює. Що ви про це скажете?
В восени, весною двадцять четвертого року росіяни почали, по суті, от, стратегічний наступ. У них що вдалося? Є таких три, можна сказати, врізки наших там територіальних оборонних от рубежів в, в, в оборону противника. Це що виділяється не просто там іде лінії, а ми якби там можемо використовувати їх там плацдарми, тому що можна там різати кути. Те, що вони зараз нам роблять з флангів, де там б'ють, обрізають фаси, десь виділяється. Це Сіверський Там, де Константинівка і, умовно кажучи, Курахівський. Добились вони результату на Сіверському не дуже значних, але теж трошечки врізались, але там немає такого, як у нас, панічних настроїв для цивільних. На напрямку Костянтинівському вони вперлись часів яр, і в них там давно не вдається просуватися. Там вони вперлись, і там зараз резерви маленькі угрупування, тому що найбільш успішним у них був наступ на Курахівському напрямку. Там оця група військ Юг, група військ Восток окупували Авдіївку, просунули справді там уже на оперативний простор тридцять п'ять кілометрів. Далі вони зрізали Вугледар і далі зараз зрізають безпосередньо вже йдуть, просуваються до Курахова. Це єдиний у них крупний такий успіх не стратегічного масштабу, а оперативного в ході їхнього стратегічного наступу. В той же час не вдалося створити буферну зону і е, наново окупувати територію Харківських областей, Харківської області і зробити проблеми для нашого там північного угрупування. І в той же час абсолютно не в плани противника не входило те, що відбудеться Курська операція. І е, як ми бачимо, на Запорізькому фронту так само не було активізації противника, тому що е, не можна оцінювати стан фронту, там східний чи північний, чи там південний, тому що це всі війська і угрупування, вони досить швидко переміщаються, ворожі. І Курська операція, вона відтягнула ті війська, які могли бути задіяні в інших місцях. Наприклад, я думаю, у них, можливо, в планах було більше значно територіальні захоплення десь на напрямку Сіверському, або Константинівки, або там Запорізькому фронту. Ну, Херсон, вони, ми розуміємо, що зараз в них вистачає жодних сил для того, щоб щось там форсувати, це фантастика. Тому як для оперативного рівня і для проблем для нас, ми, звичайно, маємо їх дуже відчутні. Не треба нікому розповідати, що дуже складна ситуація там напрямку Курахова, Велика Новосілка, де постійно відбуваються штурми, противник просувається, там бачимо по карті Діпстейта там різну динаміку, але досить швидко на тактичному рівні. Якщо ж брати реальну тепер е, ситуацію, якщо це був стратегічний наступ і його результати, вони не добилися розбиття української армії, вони не добилися обвалу фронту, вони не добилися того, аби ситуація в тилу була дестабілізована там до панічних настроїв. Навіть зараз, таку зараз найскладніший там момент іде психологічний, коли противник просувається весь час на Курахівському напрямку. По соцопитуваннях ми бачили, що кількість людей, які готові якби там терпіти війну і там до перемоги, там з шістдесяти п'яти відсотків впала до шістдесяти. Це не сорок, не тридцять, не двадцять. Тобто, умовно кажучи, є така злість і певна депресія суспільства, але це не є занепад духу, який масово вже приводить до паралічу.
суспільство. Тому противник не досягнув стратегічних результатів, а тепер стоїть питання того, як довго вони зможуть наступати на стількох напрямках. Тому що дивіться, от Курахова, да, ну от на порадуємо наших зрадолюбів і схибників. Курахова там, да, дуже складно, просто катастрофа в тому плані, що там дуже важко тримаємо оборону, нас посувають, посувають, посувають. А чого в цей же час не відбулися синхронні дії? Запорізький фронт, напрямку Часового Яра, на Сіверському виступі. Військ не вистачає. Навіть наш е, оцей от неприємний е, шлейф новин про північнокорейців, це ж не від е, багатої житті, не від багатості мобресурсу. Нам розповідали, що росіяни так вони нас переважають, так вони нас переважають по людському ресурсу, так наші тоді залучають корейців для цього. Знову ж таки, ми розуміємо укомплектованість озброєнням. І от російська ця тактика, коли вони малими групами піхоти просто пруть, заходять там п'ять піхотинців в тил, їх там вбили, зайшли інші, десь шукають масу території, замість того, щоб використовувати там штурми на Б М П на техніці, тому що техніків і бронемашин стає менше. Тобто нова тактика, це на мотоциклах заїжджають реально. Це з одного боку, да, вони добиваються результатів, з другого боку вони до цього доходять, тому що виснаження є по озброєннях. Тому зараз багато чого покаже. От очікуваний був виснаження їхніх е- резервів жовтень-листопад місяць. Зараз багато чого покаже, яким буде кінець листопада і де буде противник. І ми так само розуміємо, вони ставили політичні цілі. Вони, очевидно, бояться до того, що новий уряд США буде виводити, можливо, якийсь там контур, там якоїсь там мира, заморозки чи чогось, і до того часу їм треба максимально захопити, застолбити перед собою території. Якщо не буде заморозки, або якщо буде інша поведінка нового уряду США, тоді їм буде важкувато. Я навіть зараз дивився от, е, статистику і кількість резервів на тому ж напрямку Часового Яра, і от був, ну, не те, щоб там здивований, але е, е, радує те, що противник не може залучати синхронно таку саму кількість там на Курахівському напрямку і напрямку Часового Яра. Я вже не кажу про Харківщину, де ви розумієте, там відбив агрегатний завод, і противник уже про ці території навіть не згадує, тому що всі війська з цього напрямку Вовчанська перекинули вже на Курщину або перекинули на Запоріжжя. Плюс, я вам скажу, як метаються їхні війська, десантники, морська піхота, там Кримська морська піхота з Херсонщини на Донбас, з Донбаса на Харківський, з Харківський зразу перекинули на Курщину, там Псковський десант, там перекидали їх спочатку там на Донбас, потім перекинули там на, на Запорізький фронт, зараз вони знову там прийшли в рух. І от е, метання російських військ показує, що це причому то так полками, цілими бригадами, показує, що з резервами ситуація не, не оптимістична для противника. Тому багато чого покаже от кінець листопада. Я зараз от сам, мені цікаво подивитися, як будуть розгортатися події, коли зараз противник ставив вкинути максимальну кількість втрат, але в обмін на території. Но війна так не працює, що ти захоплюєш територію. Якщо ти втрачаєш резерви, то противник, скільки б не захопив території, потім може противник уже мати можливі для маневру. І багато чого покаже, от, е, чия стратегія була правильна, чи противник, який розмінював величезну кількість втрат е, і в обмін на території, чи те, що ми зараз от трималися в обороні, і коли противник зараз виснажить такий от ударний цей наступальний порив, що буде далі? Ну, але ми тут залежні від е, підтримки партнерів, розвитку наших технологій. Тому, скажімо, ситуація на фронті, вона не патова, не так, щоб нас просто це не так будуть іти, іти, іти. Вони, вони зараз е, непропорційно захопленим територіям втрачають людей відносно своїх резервів. Тому чекаємо кінця листопада, і от ми тут дали у себе уважно стежимо за ситуацією на полі бою. Буде зрозуміліше тоді, що буде далі робити противник, якщо резерви почнуть скінчатися.
Ну, тобто, теоретично вони ж могли максимальну концентрацію своїх сил там, де їм вдається просування, зробити саме під вибори у Сполучених Штатах Америки, для того, аби такий ефект справити на майбутнього сорок сьомого президента, яким стане Дональд Трамп. І, відповідно, якщо зараз оце, це їхня поступальна швидкість так зменшиться, то можемо робити висновок, що справді це все було під вибори.
Так то, плюс треба розуміти, стратегічний наступ міг призвести там в їхніх, очевидно, планах і мав, ну тобто, дивіться, умовно кажучи, кількість затрачених ресурсів на операцію передбачає якби результат в межах цієї операції. Якщо це стратегічна операція, задіяні от таку кількість резервів цього всього, то результати мають бути стратегічні. Е, якщо ти добиваєшся результатів оперативних, от, да, там тридцять кілометрів, е, то тоді у тебе можуть бути проблеми. Тобі треба робити наступний стратегічний наступ, тому що інакше ти дістанеш глуху оборону, і тоді вже ми будемо мати якісь маневри. А ви розумієте, що стане, якщо, наприклад, вони на, на зиму-весну не стають в оборону, і ми почнемо відгризати. Хай там по кілометру. Психологічно, політично це виглядає, що ой, Росія виснажилась, українці починають щось там відгризати. Вони не можуть цього допустити. Е, тому вони не добилися до виборів президента США того, аби виглядало все в одну калітку. Курська операція, дуже неприємний холодний душ, вони тільки зараз там е, повертають частину е, звільнених історичних територій Курщини українських. Вони не можуть зараз Курщину навіть відбити. Для них це проблема. Ми ж розуміємо, що якщо, наприклад, заморозка буде по лінії розмежування, а як тоді буде Курщина? Курщина оголошується Україною на, на десяток років. Тобто для них це катастрофа. Ну це, це для Путіна політична катастрофа. Тому Курська операція була сюрпризом, Харківська операція невдала. У нас, якщо брати, наприклад, з точки зору Заходу, да, ми розуміємо, що Україна дуже має важку ситуацію там на південному Донбасі. Е, от Новосілка, Курахово, отам дуже складно. Не, не, не йдеться зараз ні про який наступ на Краматорськ, на Слов'янськ і навіть на Костянтинівському напрямку, цьому виступі теж вони перли Часов Яр. Тому е, картинка катастрофи на фронті для захисту. Вони розуміють, що у нас там не є низка наших проблем, ми самі це розуміємо, но одна справа, да, у нас там гримить один напрямок і тріщить, інша справа тріщить фронт. Фронт ще не тріщить, і противник цього не зміг добитися і не зміг зробити цю картинку, що для Трампа, дивись, ти приходиш до влади, або там новий би президент прийшов, там Камала Харріс, а ми тут все, Росія по всьому фронту наступає. Такого зараз немає. І це значною мірою є заслуга сил оборони, що ми втримали оцей от натиск. А що буде далі, покаже зараз час і плани нашого командування.